Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із святом, днем пам'ятним святого пророка Іллі. З престольним святом всіх поздравляю! У вашому храмі тільки дитина більше всього радіє. Святом всіх поздравляю! Цього року наша Свята Церква, в першу чергу ваша парафія, тепер уже за новим календарем, святкує свято пророка Іллі. Історія життя цього святого – це історія життя праведників в Старому Заповіті. Але ця історія є настільки морально повчальною, що християнська церква із цієї історії єврейського народу взяла цього святого як приклад для нашого теперішнього християнського життя. Ми не сприймаємо історію лише в площині минувшини. Ось так було. Якщо би говорити словами євангельськими, Господь послав апостолів на проповідь Христової віри. І здається, це лише історія. Але хто такий апостол? Хто такий пророк? Праведник? Якщо говорити, хто такий апостол, це людина, яка доносить чи приносить якусь звістку. Звістку гарного характеру. Якщо це блага вістка, то ми його називаємо Євангеліє або євангеліст, який говорить не просто про інформацію, а про стосунки людини з Богом. Блага вістка, прийшов Спаситель світу. Це блага вістка, благовістя, Євангеліє, євангелист його називають. Але сьогодні ми всі з вами є апостоли 21 століття. І це не бахвальні слова. Ви просто усвідомте це, Усвідомте це і сприйміть. Ви апостоли 21 століття. В чому суть вашого апостольства? Ви сьогодні в храмі, ви вийдете з храму, підете по домівках чи будь-де інде і будете розказувати, що ви побачили в храмі і що ви відчули в храмі. Відчув хтось із вас, як на нього зійшла благодать Святого Духа. Хтось відчув, що йому було приємно перебувати серед віруючих людей. Хтось прийде і першою новиною скаже: я бачив митрополита. Хтось скаже: сьогодні свято, стільки людей, стільки емоцій і стільки буде подання інформації. Але це буде інформація про щось добре. Я був там, де моїй душі було добре. Через що? Через те, що я побачив когось, чи через те, що я відчув, чи через те, що я молився. Кожного буде своє. Але якщо говорити праведників, серед нас є і праведники. І це, знову ж таки, не бахвальні слова. Коли ми згадуємо історію про Лота, пам'ятаєте історію про Лота? Нагадаю, Господь налаштувався за гріхи людські знищити міста Содом і Гомору. І дозвертаються до Бога, но не може бути в одному місці всі погані, що знищити всіх. Якщо 100 праведників там буде, Господи, помилуєш це місто і тих людей заради цих 100 праведників. Господь каже, помилую. І тут сумнів закрався, а може немає 100, а 50. Ну, буде 50, помилую і через 50. А може 10. Ну, добре, 10, якщо є в цьому місті, я помилую це місто. Но виявилося, що і 10 немає в цьому місті. І 10. І сказала до Лота: вийди з того міста. Він вийшов, і ці міста були знищені. Називаються міста Содом і Гомора. Жодного не знайшлося праведника. Жодного. Чи є праведники в Ратно? Є. Праведники в Ратно є. Хто, ми не знаємо. Але є. Тому що ми бачимо благословення і милосердя Боже до вашого міста.
Хтось скаже, аргументуйте, аргументую. Війна. Пішли ж не сходу, не пішли по сходу війська російські, а могли піти через Ратне. Могли? Звичайно, могли. Це взагалі було б стратегічно саме правильно. Відрізали всю територію від Європи і всі останні здалися. Воювати нема чим. Ми ще не маємо воювати чим. Але Господь, бачачи молитви праведників, які тут, на цій землі, забаламутив їм голови, і вони не пішли через Ратне. Не пішли. І ми ж вами в храмі молимось, значить, є праведники. Ми не будемо говорити, в яких містах є, в яких нема. Це аналітика тих людей, які там живуть. Ми не будемо виглядати, що ми якісь там, а вони якісь інші. Давайте говорити про себе. Ми бачимо, що нас є праведники. Якщо є, то потрібно підтримувати оцей дух праведності. Не задовільнятися, бо цей стан праведності, він не є пожиттєвим. Він є на сьогоднішній день. Будемо грішити, перестанемо вірити, і праведників зникне. І Господь попустить нам випробування, як попустив випробування тим, хто в нього не вірив. Попустить. Наскільки праведно, правильно, по-християнськи, по-апостольськи треба сьогодні нам жити. З великою вірою в Бога. З великою вірою в Бога. Тому що не вірили б в Бога, Господь би давно б нас знищив. Не прямо, попустив би нас знищити. Так, нам сьогодні нелегко. Але згадайте біблійну історію. Хіба комусь колись було легко на землі? Навіть якщо згадати єврейський нарід. Ми кажемо, євреї, щось таке прогресивне, правильне, суперове і так далі. Чому весь час в гонінні? Вигнали, забрали в єгипетський, то єгиптяни прийшли і в полон забрали, то Вавилон забрав в полони, то Рим прийшов, порозганяв їх, то тепер позбиралися і знов чубляться там між собою.
В цьому немає ніяких проблем. Наше життя на землі – це час випробувань і єднання із святістю, єднання з самим Богом. І якщо ти не єднаєшся з самим Богом, то ти собі кличеш на себе ось ці проблеми. Коли єврейський народ жив праведно, у них був благочестивий цар, і в них все було добре. Почали грішити, приходив нечестивий цар і знущався над ними, поки вони знов не взивали до Бога і знов не назначали благочестивого царя. Кожен нарід достойний свого правителя. Який народ, такий правитель. Який народ, такий правитель. Який ваш голова тут, такий ви. Людина в своїй сутності егоїстична, бо обирає собі подібного. Бандит тягнеться до бандита, а праведник до праведника. Така природа людська. Святе до святого, грішне до грішного. Тому і кажуть, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Якщо пророк Ілля ваш друг, то ви сьогодні на його святі тут у храмі. Ми того, кого шануємо, йдемо до нього на день народження. Того, кого ми шануємо, йдемо до нього на весілля. Кого ми шануємо, йдемо до нього на ювілей, на любу приємну оказію, яку, навіть якщо в нього горе, ми до нього йдемо з повагою, тому що кажемо, співчуваю, бо це наш друг, ми ділимо з тобою горе. І той, хто друг Ільї, сьогодні тут в храмі. Сьогодні тут у храмі. Ми не будемо показувати пальцями на інших. Давайте відповідати за себе. Давайте збиратися, щоб друзів пророка Іллі було багато. А ми до нього відносимося особливо, бо це питання наявності їжі в нашому житті. Ми молимося до Іллі, дай погоду, дай дощ, дай сонце. Бо не буде дощу, не буде погоди, не буде сонця, не буде врожаю. Не буде врожаю, будемо голодні. Все дуже просто. Тому той, хто хоче бачити завтрашній день щасливим в нашій ненці Україні, той, хто хоче мати добрий врожай, сьогодні в храмі.
Але ми разом, і чим більше, тим краще повинні перебувати в цьому храмі, щоб завтрашній день був під благословенням Божим, щасливим у нашому найкращому місті. Як воно називається, це місто найкраще? Правильно. Бо воно найкраще. Ви в центрі Вселенної живете. Ви тут. І тому ось ці приклади, які я вам привів, повинні надихати нас до життя. Повинні надихати нас з великою вірою у завтрашній день. Все в нас буде добре на Волині. А значить, вже частково в Україні. І якщо так в кожній області будуть думати, ми складемо цей великий букет великої України. Ми складемо, але кожен принесе свою квітку, свою частку, прийме свою участь. І вважати, що а яка різниця, а це, що від мене залежить? Залежить від тебе все, бо ти зберіг місто Ратне. Бо ти праведник міста Ратне. Ти його зберіг, значить зберіг Україну. Інший праведник збереже Луцьк, інший праведник збереже Ковель. Ми зберегли Волинь. І так збережемо Україну. Але тут. І наші хлопці збережуть Україну цілісною і незалежною і там, на Сході. З допомогою Божою. Ми знаємо однозначно, що це буде перемога. Но ми хочемо, щоб вона прийшла швидше і щоб наші хлопці всі повернулися живими додому. Так, хтось помре, так, хтось загине. Хтось, той, кому визначить Бог. Але ми, люди, молимося, щоб це були не наші. В першу чергу, за своїх треба дбати, за себе треба дбати. І не чекати, що за тебе хтось подбає. Дбати треба за себе. Тому місто повинно бути найкращим, порядок в ньому повинен бути найкращим, жителів має бути найбільше, все тут має бути найкраще. Ми віримо в завтрашній день? Щось ви так не впевнено. Якщо вірите в завтрашній день, всім, кому ще 60, в декрет. Це означає, що ви вірите в завтрашній день. А так, на словах віримо, ну хай це робить хтось. Ви всі. Всі захищаємо країну, всі народжуємо майбутнє покоління, радіємо цьому життю, і Господь, бачачи цю віру, бачачи цю велику віру, яку мав навіть пророк Ілля, виконуючи волю Божу, Сподобив його бути піднятим на небеса. Ось так і я вам бажаю, щоб Господь сьогодні, як ми співали в піснеспіві, до неба піднесімо серця. Я бажаю, щоб Господь підняв сьогодні серця ваші від тривог, від всяких страхів. Ми переможемо однозначно. І тут сумніватися не потрібно. Будемо сумніватися, навіть Прип'ять не перейдемо. Не сумнівайтеся. Не будьте похожі в той момент на апостола Петра, який засумнівався і почав тонути. Вірте, вірте Богові, вірте собі, вірте Збройним силам, вірте в Україні і вірте в те, що в нас все буде добре. В нас майбутнє лише має два варіанти. Добре і... А тепер всміхніться і те саме скажіть. У нас має бути добре і... Закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай пророк Ілля, ваш покровитель, дає в свій час дощ, дає в свій час сонце, вимолює у Бога погоду для нас, і хай милосердний Господь благословить усіх нас добрим і щасливим майбутнім. Хто народить через рік, буду хрестити сам безкоштовно. Чекаю на запрошення. Божого всім вам благословення. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас і на віки віків.